Добрий день, шановні наші друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з новинками сучасної української літератури, які надійшли до бібліотеки імені Олени Теліги. А розпочнемо знайомство з молодою, але дуже талановитою письменницею, яка пише в жанрі трилер-детектив. І це Поліна Кулакова. Народилася в Якутії, дитинство пройшло в Івано-Франківську, а живе вона зараз і працює у Львові. Її роман «Дівчина, яку ми вбили» неодноразово потрапляв у списки українських бестселерів. А право на екранізацію цього роману викупила найбільша кіностудія Східної Європи. Отже, розпочнемо ми знайомство із соціального трилеру «Проти ночі». Іноді достатньо єдиного прикрого випадку, щоб усе пішло шкереберть. Весела прогулянка трьох юних друзів обертається страхіттям, а наступного дня один із них зникає. Громада одноголосно вирішила, що провина на руках матері, вона погана мати. Та Інна, головна героїня роману, не збирається коритися і намагається за всяку ціну з'ясувати правду. Що примусило її сина піти проти ночі назустріч безпеці? Публічне приниження, зруйнована шкільна дружба чи таємниця, яку вони з друзями заприсяглися зберігати? Отже, Поліна Кулакова «Проти ночі». Наступний соціальний трилер «Усі їхні демони». Про дітей, позбавлених дитинства, алкоголізм, байдужість та криваві вбивства в маленькому містечку. В одній із квартир сірої хрущовки живе, здавалось би, звичайна сім'я. Проте за зачиненими дверима того дому відбуваються тривожні події, що їх байдужі сусіди воліють не помічати. Жінка, котра потерпає від домашнього насилля, хлопчик-підліток, який шукає розради і розуміння на вулиці, самотня дев'ятирічна дівчинка, яка вчиться жити з демонами своїх батьків. Персонажі цієї історії не вигадані. У них ви впізнаєте своїх сусідів, друзів, родичів або навіть самих себе.
І вам стане страшно, часом ніяково, соромно, іноді огидно, але ви дочитаєте цю книжку до кінця, тому що ви не байдужі. Усі їхні демони від Поліни Кулакової – якісна історія про нас з вами в похмурих декораціях сучасного міста. Продовжує наше знайомство гостросюжетний трилер «Ти не впізнаєш мене». Після років спокою тихі дні міста потривожені загадковим зникненням студентки. Поліція вважає, що та втекла. Але після чотирьох місяців даремних пошуків усе рвучко перевертається з ніг на голову. Доки Максим розбиратиметься з власним життям і шукатиме відповіді на свої запитання, Володі доведеться з'ясувати, що ж насправді сталося зі зниклою дівчиною, і поборотися за життя тих, кого він більше за все любить. Отже, знайомтесь, Поліна Кулакова «Проти ночі», «Усі їхні демони» та «Ти не впізнаєш мене».